Зробити? Як люди мають поновити дані? А ви що, з 18 липня вони вже збираються штрафувати людей? Ви не зробили як влада того, щоб людям було зручно. Чому додаток «Резерв Плюс» не працював в повній мірі? Тому що руки не з того місця ростуть, тому що гроші відмили, тому що не захотіли зробити нормальний додаток, а скомуніздрили його з дитячого щоденника. Ну, тут запитання дуже багато. Чому за недоробки влади зараз відгрібати матимуть люди? Чому людей зараз будуть штрафувати? Вам не мало того, що люди державі і так вже шалено не довіряють. І те, що вони зараз ідуть в ТЦК добровільно, і те, що оновлюють дані, і те, що зголошуються в різні бригади, це є довіра до Збройних сил України. І міністерство зараз мало би подумати, як зробити все оптимальніше, щоб і людям було зручніше, і щоб процес не був порушений. Окей, можливо, не 150 днів, давайте ще хоча б на місяць продовжимо. Давайте ваш додаток почне нарешті працювати на всі 300%.